19 вересня 1919 року в Києві сталася трагедія, що залишила глибокий слід у культурній пам'яті українців. Денікінська влада знищила одну з найстаріших україномовних книгарень «Київську старину». У вогні згоріло понад 40 тисяч книжок, кожна з яких була частиною боротьби за українську ідентичність. Книгарня, заснована членами Київської старої громади 1898 року, була осередком інтелектуального життя. За прилавком на Безаківській вулиці майже два десятиліття працював Василь Степаненко, знаний як Василь Літописець, фольклорист і член братства тарасівців. Кволий, але невтомний, він зустрічав відвідувачів, радив, що читати, і передавав молодим українцям віру в незалежність. Події розгорталися на тлі чергової зміни влади. Після короткого панування УНР Київ захопили війська Денікіна. Синьо-жовтий прапор змінився на російський триколор, знищили бюст Шевченка. Українські гімназії залишили без підтримки. Чорносотенні ідеї знову намагалися витіснити українську культуру. Символічним ударом стало знищення україномовних книг. Акцію очолив Борис Будилович, син відомого українофоба. Він керував Денікінською комісією для зібрання військово-історичних матеріалів, що фактично займалася нищенням українського слова. Будилович наказав вилучити й спалити 118 найменувань книжок, серед них і ті, що пройшли царську цензуру. На прохання врятувати рідкісні книги він цинічно відповів: «Моя місія – знищити книгу цілком». У вогні згоріло 4543 примірники. Це варварство неможливо пояснити військовими чи політичними причинами. Газета «Київлянин» спершу назвала дії Будиловича самочинними, але згодом з'ясувалося, що вони проведені за наказом військового губернатора. Навіть російські лоялісти розуміли, це був удар по самому корені української культури. Попри нищення, книгарня ще деякий час працювала, але у 1920-х більшовицька влада остаточно закрила її. Та ідея, яку плекали засновники, не згоріла. Українське слово проростало крізь заборони, цензуру і вогонь. Цей епізод нагадує, що боротьба за мову і культуру ніколи не була легкою. Знищені книжки стали символом того, як чужа влада намагалася стерти українську ідентичність, але вона не змогла знищити пам'ять і прагнення до свободи.